Добрий день! Ідея нової української школи – зробити навчання цікавим та сучасним. Оскільки навчання математики засноване на компетентнісному підході, то вчителі особливої уваги відводять розвитку ключових компетентностей учнів, в тому числі і вміння самостійно здобувати знання. Основа діяльнісного підходу – створення середовища, в якому учні вчаться вчитися. Це дає можливість працювати з формуванням одразу кількох наскрізних умінь. Оптимальною формою реалізації діяльнісного підходу є проєктна діяльність, тож проєктній діяльності має бути відведена окрема роль у навчальному процесі. Водночас заклади освіти України мають виконувати одне з головних завдань – виховання юних патріотів держави, актуальність якого особливо зумовлена часом і подіями в країні. Департамент освіти і науки Київської обласної військової адміністрації розробили патріотичний проєкт «Нащадки нескорених», термін реалізації якого до грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Виникає нагальна необхідність переосмислення і здійснення системних заходів, спрямованих на формування нового українця. Вчителі впроваджують у практику роботи нові моделі патріотичного виховання дітей з використанням сучасних засобів та технологій. Я вчитель математики і долучилася до розробки проєкту, тема якого «десять прадавніх ватаг незламності Переяслава». Проєкт розроблений для систематизації та узагальнення знань з математики за курс п'ятого класу. У рамках виконання програми патріотичного проєкту «Нащадки нескорених» та реалізації державного стандарту базової середньої освіти відповідно до модельної навчальної програми «Математика п'ять і шість класи» для закладів загальної середньої освіти автори Бурда Васильєва. Яке ж місце даного проєкту у навчальному процесі? Розробляючи календарно-тематичне планування з математики для учнів п'ятого класу, для теми повторення і систематизація навчального матеріалу відведено мною п'ятнадцять годин. Тож на першому уроці з цієї теми, тобто на сто п'ятдесят шостому уроці, планую п'ятикласників познайомити з темою проєкту, здійснити поділ на групи та запропонувати теми досліджень і завдання до них. Ці завдання учні виконують майже три тижні травня, доти, поки відбувається повторення згідно мого календарного планування. А от захист проєктів планується на сто сімдесят перший – сто сімдесят другий уроки, в той час, коли має відбуватися робота над проєктами згідно мого ж календарного планування. Ось таке місце проєкту у навчальному процесі. Він має мету навчальну, розвивальну, виховну і декілька слів щодо етапів перебігу. Епіграф. Хто не знає свого минулого, той не вартий майбутнього. Хто не відає про славу своїх предків, той сам не вартий пошани. Максим Теодейович Рильський. Коротко щодо повідомлення теми і мети. Наша батьківщина – це безмежний простір для вивчення. Є чимало цікавинок, вивчатимемо які через призму математики. Крізь віки історія Переяслава – це про героїзм, незламність сили духу та непокору перед ворогом. Визначення цілей. Систематизувати та узагальнити матеріали з математики за курс п'ятого класу, поглибити знання про історію рідного міста, набути досвіду публічного виступу та переконатися в унікальності рідного міста. Наступне – узгодження плану навчально-пізнавальної діяльності. Перше – презентація проєктів кожною групою, друге – гра математичне лото і третє – оцінювання презентації проєкту. Я підготувала для учнів критерії оцінювання та правила успішного виступу і планую їм роздати у вигляді пам'яток. Тепер декілька слів щодо поділу на групи. Вчитель організовує поділ на десять груп відповідно до спільних інтересів та неформальних особистісних відносин. Вважаю, що природний самостійний розподіл не нав'язує учням волю вчителя і сприяє активній груповій роботі. Наприклад, для шанувальників інтелектуального виду спорту тема дослідження – прості числа та літопис повість минулих літ. А от для любителів риболовлі варто попрацювати в одній команді над темою дослідження «Річка Трубіж. Цікаві історії від сивої давнини». Для учнів, які займаються бойовим мистецтвом, тема дослідження «Воєнні історії прадавнього Переяслава. Битви на річці Трубіж». От п'ятикласники, які відвідують музичну або художню школи, варто долучитися до роботи над темою дослідження «Переяславська осінь Кобзаря». Для лідерів учнівського самоврядування варто спробувати свої сили над темою дослідження «Перший гетьман Української козацької держави». Розглянемо окремі завдання з різних тем досліджень, над якими працюють групи. Наприклад, прості числа та літопис повість минулих літ.
Перше завдання. Складіть таблицю простих чисел до дев'ятсот дев'яноста семи, користуючись математичними посібниками та інтернет-ресурсами. Друге завдання. Визначте, чи є число дев'ятсот сім простим чи складеним, парним чи непарним, які його дільники, та чи ділиться на три, дев'ять, п'ять чи не ділиться на них. Третє завдання. Прогуляйтеся територією Михайлівської церкви, однієї з найстаріших будівель Переяслава. Дізнайтеся, кому там встановлений пам'ятний знак. Ознайомтеся з літературною пам'яткою «Повість минулих літ». Четверте завдання. Яке просте число повісті минулих літ є роком першої літописної згадки про Переяслав? Розглянемо окремі завдання теми дослідження «Переяславська осінь Кобзаря». Перше завдання. Розв'яжіть задачу за допомогою рівняння. Друге завдання. На лицьовому боці українських банкнот розташовані портрети видатних діячів історії та літератури України. З'ясуйте, хто зображений на лицьовій стороні банкноти номіналом в х гривень, де х – корінь рівняння, завдання один. Наступне, третє. Заповніть ланцюжок розрахунків. Четверте. Відвідайте музей заповіту у Переяславі та підготуйте розповідь про перебування Шевченка у ньому. П'яте завдання. Розкажіть на пам'ять заповіт. Та для букв українського алфавіту складіть частотну таблицю наявності їх у поданому творі. Визначте, яка буква зустрічається найчастіше та найрідше. До речі, всі математичні завдання або аналогічні до них взяті з підручника «Математика п'ятий клас», автори якого Григорій Бевз, Валентина Бевз, Дарина Васильєва та Наталія Владимирова. Ці завдання досить цікаві, сучасні та різноманітні. Декілька слів щодо завдань теми дослідження «Переяславський скарб гетьмана Мазепи». Перше завдання містить в собі дев'ять задач. Друге завдання. Установіть відповідність між відповіді до задач та буквою українського алфавіту, що відповідає числовому значенню відповіді. Запишіть букви в першому рядку таблиці два. Проаналізуйте вислів, який складається зі слів першого рядка. Третє завдання. Підготуйте розповідь про даний об'єкт. Зверніть особливу увагу на його історичну цінність. Четверте завдання. Дізнайтеся, як у Переяславі відбудовував Іван Мазепа гетьманську столицю. Та п'яте. Висловіть оцінні судження щодо необхідності вивчення історії свого навчального закладу.
Презентація проєкту проходить у формі навчального діалогу. Ця форма передбачає послідовний виступ груп, який охоплює висвітлення всіх завдань, взаємодію між групами за допомогою математичних задач і запитань з декількох освітніх галузей, наприклад, мовно-літературної, природничої, мистецької, громадянської та історичної. Учні представляють свою роботу у вигляді презентації. Під час виступу діти також можуть ставити запитання своїм однокласникам, що вас зацікавило або що найбільше вразило, цікавитись їхньою думкою, брати інтерв'ю тощо. Наведу приклади виконаних деяких завдань з різних тем дослідження. Наприклад, прості числа та літопис повість минулих літ. Діти склали таблицю простих чисел від двох до дев'ятисот семи. Визначили, що число дев'ятсот сім просте число, має два дільники та не ділиться на два, три, п'ять та дев'ять. Відвідали Михайлівську церкву, одну з найстаріших будівель Переяслава. На території церкви встановлений пам'ятний знак літописцю, пам'ятний знак Сильвестру, якого вважають упорядником другої, так званої Лаврентівської редакції повісті временних літ, яку він після Нестора Літописця переробив і доповнив. Він жив у Переяславі і похований у Михайлівському соборі. У завданні чотири діти дізнаються, що перша літописна згадка про Переяслав датується дев'ятсот сьомим роком. Запис повісті временних літ у договорі Русі з Візантією, який був укладений після вдалого військового походу князя Олега на Константинополь, де Переяслав згадується одним з найбільших міст Русі, третім після Києва та Чернігова. У завданні шість діти дізнаються, що з тисяча п'ятдесят четвертого року Переяслав був стольним градом Переяславського князівства, простори якого сягали Оки та Дону. Така вже доля Переяслава – бути в центрі України і української історії ще з дев'ятсот сьомого року. Розглянемо приклади виконаних завдань з теми «Переяславська осінь Кобзаря». У завданні один діти знаходять розв'язок рівняння сто. В завданні два діти дізнаються, що банкнота номіналом сто гривень зразка дві тисячі чотирнадцятого року, основний малюнок лицевої сторони портрет Тараса Шевченка. Виконавши ланцюжок обчислень, відповідь у третьому завданні число тисяча вісімсот сорок п'ять. Ніч на двадцять п'яте грудня тисяча вісімсот сорок п'ятого року Шевченком був написаний безсмертний заповіт.
У завданні чотири діти відвідали музей заповіту, побували в кімнаті, де був написаний цей твір, і побачили копію оригінала заповіту. Склали частотну таблицю наявності букв українського алфавіту у заповіті. Дізналися, що найчастіше зустрічається буква О, а букви Г, С і Ф взагалі відсутні. Виконавши завдання шість, діти переконуються, що вірш став своєрідним символом боротьби українського народу за визволення в минулому і сьогодні, що заповіт – це твір, що єднає минуле, теперішнє і майбутнє. Наведу приклади виконаних завдань теми «Переяславський скарб гетьмана Мазепи». Діти у завданні один розв'язали дев'ять задач. У завданні два, встановивши відповідність між числами та буквами, дізнаються, що вислів дуб Мазепи. У завданні три визначають, що дуб Мазепи – це дуб української нації біля Вознесенського собору, мимо якого чи не щодень проходять до свого навчального закладу. Вони дають характеристику цій рослині. Також визначають, що обхват стовбура даного об'єкта складає п'ятсот двадцять п'ять сантиметрів. Оскільки вище точки заміру дерево має розгалуження на два, а потім і на три стовбури, то його вік визначено приблизно чотириста п'ятдесят років. Надзвичайно цікавим є результат виконаного завдання чотири. Втративши після Полтавської битви чимало регалій, цінності, козаки відступили до Переяслава. Тяжко переживаючи поразку та зраду соратників, Іван Мазепа заховав ці цінності в якомусь секретному підземному ході, недалеко від якоїсь церкви. Скарб так ніхто й не забрав. Він і досі в недосліджених підземеллях Переяслава. Про нього існують лише легенди, як кажуть, від діда прадіда. У завданні п'ять діти дізнаються, що у тисяча шістсот дев'яносто п'ятому році гетьман України Іван Мазепа освячує нове вільне місце для побудови Вознесенського собору і за п'ять років споруджує величезний кам'яний храм, який і сьогодні домінує над містом, звеличуючи і прикрашаючи його. А от у вісімнадцятому столітті навколо Вознесенського собору сформувався ансамбль Вознесенського монастиря, собор, дзвіниця, колегіум і так далі.
До ансамблю монастиря входить і будинок колишнього гуртожитку духовного училища, в якому зараз розташовано наш навчальний заклад – Переяславський академічний ліцей імені Івана Мазепи. Таке враження, що дух великого гетьмана блукає десь поруч. Фігура Мазепи була такою масштабною, що навіть через кілька століть історики не можуть пояснити багатьох подій того часу, що якимось чином впливають на час нинішній. Наступне завдання – виконати за посиланням «Переяслав – душа і серце України». Посилання на платформу Learning Apps. Декілька слів щодо оцінювання презентації проєкту. Оцінку за роботу над проєктом діти отримують, коли підсумовуються бали за карткою самооцінювання та за карткою взаємооцінювання. Наприклад, група один. Після презентації своєї теми дослідження учні групи один здійснюють самооцінювання, виставивши бали до таблиці, яку ви бачите зараз на екрані. В цей же час їх роботу оцінюють інші дев'ять груп, виставивши бали до карток з такою ж таблицею. Після закінчення презентації всіх груп вчитель збирає всі ці картки, визначає їх середнє арифметичне і таким чином маємо загальну оцінку цієї групи за роботу над проєктом. Аналогічно з кожною групою. Я впевнена, що оцінки будуть лише високого рівня, тому що завдання посильні та цікаві для п'ятого класу. Практика засвідчує, що учні п'ятого класу новачки, тому потрібно починати з простого, створюючи ситуацію успіху і формуючи позитивну динаміку мотивації. Також варто застосувати прийом «хвилинка хвальби». Кожен учень повинен продовжити речення, яке починається такими словами. Сьогодні я хочу похвалити себе за те, що... І продовження. Наступне. Підсумки. Математика, як цариця всіх наук, допомогла юним п'ятикласникам переконатися, що історія нашого міста, як і держави, це шлях, на якому кожна подія – це крок до мрії. Шлях цей усталений легендарною мужністю, незламною вірою та героїзмом багатьох поколінь. Незламність – ось що потрібно нам зберегти. Незламність – головна риса сьогодення, яка допомагає долати труднощі сучасного життя. На закінчення виступу хочу запросити всіх на екскурсію до Переяслава, щоб ви переконалися в його унікальності, адже Переяслав – це місто-музей. Щиро бажаю, щоб екскурсія була не онлайн, а офлайн, під мирним небом. Віримо в Зе Се У, разом до перемоги і дякую за увагу.